І на певний термін вийшли на вулиці е, польські залізничники, які хочуть, які хочуть заблокувати до середи дороги у сімнадцяти місцях по всій країні. Що вони, що вони вимагають, польські залізничники? Вони, значить, кажуть, що існує зараз певний занепад сектору залізничних вантажних перевезень, бо, перевезень, бо в липні минулого року управління польського залізничного оператора P K P Cargo провело колективні звільнення, і це призвело до скорочення персоналу компанії на майже чотири тисячі осіб. Тобто люди без роботи залишилися. І глава польської профспілки залізничників каже, що ситуація стане проблемою для всієї польської економіки. А міністр інфраструктури Даріуш Клімчак тиждень тому заявив, що вимоги профспілки і політика міністерства зараз на даний момент узгоджуються. Тобто цілком можливо, що міністерство і польська компанія P K P Cargo підуть на, на угоду, якщо не зі слідством, то одне з одним для того, аби взагалі залізниця польська не зупинилася і не сталася велика халепа.